Друзі, усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні воно на кулінарну тематику знову, але буде економ-меню. Це був такий собі експеримент, чи можливо щось приготувати смачне без м'яса. І от виявилось, що можна. Показую вам виключно те, що готую своїй сім'ї, те, що ми їмо самі. Нічого спеціально я не купую для відео. Тобто все, скажімо, в <laughs> реальному часі, в реальному житті. В сьогоднішньому меню в мене зрази з грибами, спагеті з печінкою в клярі, супчик гречаний, тушковані сердечки в сметані і такий легкий звичайний салат з пекінської капусти з морквою. Поки з вами розмовляла, вже трошки почала підготовку, зробила собі картоплю на зрази я з вечора, і от вже зранку її так трошки знову <laughs> привела до тієї консистенції, яка мені потрібна. Тим часом посмажились гриби вже в мене на зрази. Зливаю, тут зварились сердечки, зливаю з них майже всю, весь той бульйон і трошки залишаю, потім кладу все це діло на сковорідку, воно собі там починає <laughs> тушкуватись, додаю цибульки, моркви і вже тоді пізніше підсолила, додала спеції всіх за смаком і вже в кінці додаю сметану. Стараюсь всі процеси робити одночасно, тому що в мене була така задача, поки Давід спить, впоратись за той час. Я не знала, скільки він буде спати, чи півтори годинки, чи годину, чи дві. Тобто мала все робити скоренько, значить, всі процеси проходять паралельно. Тут ставлю бульйон, оце єдине, заморожений бульйон, це єдине, мабуть, те, що було в мене з м'ясом. І то, якби його там дуже трошки. От, значить, поки в мене той бульйон трошки розмерзся, роз, розмерзався на вогні, я підготова, підготувала овочі для супа. Тим часом сердечки вже в мене майже доготувались, досмажились. Стараюсь відразу мити і посуд. От це сердечки ви зараз бачите, дуже апетитно, хоч я їх і не люблю, але виглядає дуже апетитно. О, от, е, так, починаю підготовлювати собі територію для того, аби робити зрази. Це таке, така страва, яку ми всі дуже любимо, і так само, як, наприклад, про деруни або про якусь тушковану капусту я чомусь дуже часто забуваю. Не знаю, чому так у мене виходить. І от вже коли хтось мені з моїх хлопців вже скаже, що ми дуже хочемо деруні, не дерунів, а зрази, тоді вже я, о, точно можна вже приготувати. Сьогодні вирішила, так як це економ-меню, то зробити з грибами, а не з м'ясом, хоча насправді з м'ясом мені більше подобаються, бо я гриби не дуже люблю, але всі мої хлопці люблять, тому, тому готую. У мене було десь грамів, мабуть, сімсот картоплі, я туди вбила чотири яйця і все інше вже так на око, тобто борошно там трошки, трошки солі. Ніяких пропорцій, ніякого рецепта, можу сказати, що в мене немає. Знову мій улюблений чайок, тому що вже говорила, що я зараз просто без нього чомусь не можу. В мене ніби якесь навіть звикання до нього, знаєте, таке. Недавно під якимось відео мені моя підписниця написала, що, як завжди, все... А як же вона написала? Ну, щось типу спокійно і виважено, от точно, здається, так. Як завжди, ну, це наче був як комплімент, от, і я сказала, що колись я розкажу, чому так. Я вам зараз скажу, тому що я в собі, коли озвучую, або навіть коли просто я от вживу знімаю відео, то я перекладаю слова в голові собі, тому що якби, ну, російська мова ніколи не була нашою рідною мовою, але в нас все життя ми спілкувалися таким суржиком, де було дуже багато російських слов. Це щось, знаєте, по типу... <laughs> По, по, ідіть сюди, я пожарила яйця, наприклад, ідіть завтракать. Так? От щось отак от якось ми спілкувались. Тому зараз я, звичайно, що намагаюсь, ну, якби ми вже з суржиком майже не спілкуємось в сім'ї, тому стараємось виключно українською мовою. А так як я ще маю свій YouTube канал, то, звичайно, хочеться, щоб моя українська мова була все краще і краще, то я от часто розмовляю повільно, хоча в житті я не розмовляю так повільно, а от на відео часто чути, що це повільно, тому що я перекладаю в голові вже слова. Хоча не все в мене виходить, але все ж таки, поки я вам тут розповідала, я вже наліпила свої зрази, першу частину, порцію і вже смажу. До речі, смажу трошки, даю олії, вони підсмажуються з двох сторін, десь, мабуть, хвилинки по три, і потім викладаю на пергамент на деко і ще хвилин на десять, може п'ятнадцять ставлю в духовку, десь температура, мабуть, сто шістдесят — сто сімдесят градусів, і вони там собі допікаються. Паралельно, знову ж таки, прибираю, аби все встигнути, тому що запланувала потім піти з Давідом на вулицю, в нас дуже було тепло. От, і тому стараюсь все робити дуже швидко, аби не залишати на потім. Тож, повертаючись до тієї теми, чому спокійно і <laughs> виважено, от тому так. Іноді ще, ну, більшість часу, більшість, точніше, відео я монтую, озвучую, в основному це вночі. Тому, ну, якби, звичайно, мої всі сплять, в нас є сусіди, і всі дуже чути, і я так можу розмовляти ще тихо. А от коли я, наприклад, вдень в мене є змога така озвучити, то от як зараз, то я можу розмовляти трошки громче і голосніше, точніше, і так більше впевненіше, знаєте. Вже посмажила зрази, досмажуються, точніше, зараз буду ставити їх в духовку. Все швиденько-швиденько прибираю, доварюється супчик і можу сказати, що більша частина тієї роботи, яку я собі запланувала, вже в мене зроблена. Залишилось мені там печінку посмажити і все, я вже спагетті відварити і я, і я вже молодець. Ви знаєте, мені економ-меню навіть, можу сказати, в деякій мірі подобається, тому що не потрібно щось вигадувати, придумувати, а ти так швидко, ну, якби от навіть печінку посмажити, ну що їй там, тобто вигадувати чи нічого не потрібно, якісь там соуси, так, для якихось салатів, для м'ясних страв. Все зрозуміло, ясно, так, досить просто, але, звичайно, що при цьому смачно.
І так, показую вам, що я наготувала.
Салат зробила дуже економний, це пекінська капуста і звичайна свіжа морковочка, і притрусила просто сухою цибулькою, а вже ввечері, коли будемо вечеряти, тоді заправлю, думаю, що олією.
Я
Це ті сердечки курячі, в нас їх їсть тільки Діма, тому зробила дуже мало. У мене було, здається, чотириста грам, може триста, вони так добряче уменшились у розмірі. З морковочкою, з цибулькою, ну, словом, він таке любить, це йому дуже класний такий <laughs> варіант їжі. Це мої зрази з грибочками, які вже спробувала, смачні. І навіть те, що я економила начинку, все одно смачно з сметаною, це дуже смачно і може бути як повноцінною вечерею або обідом.
Так, ну це мій суп, який з замороженого бульйону був з гречкою. І туди я ще кидала, кинула грибочки, які в мене залишились, я їх кинула. Але <laughs> забула, що Давіду не можна з грибами, кинула і довелось ще готувати, варити йому окремо супчик. І оце спагетті, це я печінку посмажила в клярі, і потім зварила спагетті і все добряче перемішала в сковорідки і трошки так протушила, може хвилин десять. Звичайно, що пододавала всі свої улюблені спеції, і це дуже смачна страва. Я люблю печінку, тому мені це смачно, і хлопці мої люблять. І це взагалі страва мого дитинства. У нас наш тато готував постійно. Це таке блюдо було, мабуть, якимось коронним, знаєте, таким, ну, воно в мене асоціюється з дитинством. І Давідки ще встигла навіть зварити супчик. Такий я йому готую на одну порцію, якщо щось окремо, тому так швиденько трошки. Так, ну, в принципі, я впоралась так, як і хотіла. За той час, поки Давід спав, я от вже докришила салат і дороблювала вже спагеті свої, це вже він встав. А так, в принципі, я все встигла. І можна сказати, що зараз в мене руки вільні, я майже поприбирала на кухні, ну, тобто, якби поприбирала, помила. Залишилась мені сковорідка з спагеті. Тут все помила, просто аби висохло, порозкладати, помити плиту і, в принципі, чисто. І в нас неймовірна погода за вікном. Дуже тепло, мабуть, тринадцять градусів, сонечко, тому ми зараз скоренько дороблюю всі свої справи і біжимо на вулицю, бо дуже хочеться, <laughs> вже потрібно отримувати цей вітамін Д і позитивний, позитивні емоції від такої погоди, бо вже трохи набридла зима і, ну, взагалі дощі, тумани дуже часто, тому вже не хочеться сидіти в квартирі, а хочеться вийти на вуличку.
На сьогодні це все. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви додивились моє відео до кінця і бажаю вам, аби вам ніколи не доводилось економити. Бажаю такого фінансового достатку, аби ваше життя було просто казковим. Звичайно, міцного всім здоров'я і миру. Бувайте!